Протягом минулої доби поліція Харківщини відреагувала на 1622 повідомлення, які надійшли від громадян. На блокпостах правоохоронці разом з військовими перевірили 5820 транспортних засобів. За підозрою у причетності до диверсійно-розвідувальних груп та у проведенні пропагандистської діяльності до територіальних підрозділів доставлено для перевірки 11 осіб. Поліцейські виявили 2 факти незаконного обігу наркотиків та затримали осіб, у яких вилучили наркотичні речовини. Відновили свою роботу підрозділи поліції на звільнених територіях. Співробітниками поліції забезпечується публічна безпека та порядок на 8 напрямках деокупації – Балаклійському, Куп'янському, Ізюмському, Золочівському, Липецькому, Вовчанському, Чугуївському та Великобурлуцькому. Тривають роботи по обстеженню та розмінуванню населених пунктів. Працівниками вибухотехнічної служби обстежено територію загальною площею майже 780 гектарів. Вилучено 15 124 вибухонебезпечних предметів, знищено 605.